Вітаю! І так, в нас виникла проблемка з телевізором. Якщо не підключається до мережі WI-FI, що нам потрібно для цього зробити? Перше, заходимо в мережу, вибираємо властивості мережі. Це першопочаткове підключення, безпровідне, і тут знаходимо свою мережу WI-FI. У мене от під'єднано OCH Home, кому не під'єднано, беремо, вводимо пароль. В кого дротова мережа, потрібно спочатку LAN-кабель підключити позаду телевізора. Ось у нас позаду такий роз'ємчик, туди вставляємо кабель та воно автоматично натискаємо дротове, воно в нас з'єднає. Далі, якщо у нас пропала мережа WI-FI, спочатку заходимо в стан мережі та пробуємо перевірити. У нас може виникнути помилка, та воно автоматично вам вкаже на ту помилку, в чому саме проблема. Можна зайти в параметри IP та взнати, якщо там вручну введено, поставити автоматичне, попробувати повторно з'єднатися. Можна скинути всі налаштування мережі на заводські, воно повністю збиває всі, всі мережі WI-FI та по новій налаштовувати, підключатися до мережі. Це от розглядаємо ми, як відбувається на телевізорі SAMSUNG. Це в нас самі основні причини, які можна вирішити без втручання майстра, електрика та які не залежать від мережі WI-FI іменно.